Починаю репортаж з самого романтичного місця на землі. От якраз на фоні романтики і поговоримо. Що ж таке взагалі романтика? Та як її всунули в море? Треба тут пофілософствувати. Просто на мене романтика е- це коли ти зі своєю дівчиною сидиш разом десь, не знаю, у ресторані чи просто на природі. У вас така мила, інтимна атмосфера, ви тільки разом. А тут більше якась, ну, філософія життя. Ну, просто філософія, з іншого боку, це щось таке більш глибинне, якийсь пошук себе, влаштування себе або створення. Ну, більш такі глибинні думки. А от. Тобто морська романтика її треба шукати десь всередині, я вважаю. Так от, якщо спробувати розібратися так чи ні, ну, спершу чому так? А, по-перше, вона сто відсотків була, і починалась романтика, певно, з історії. А історії починалися з міст. Коли моряки виходили у місто, і, ну, дев'яносто відсотків цих історій пов'язано з сінькою. Ладно, сто відсотків тих, цих історій, що я чув, пов'язані з сінькою, але то таке. Ну, тобто у людей була пряма ціль відпочити. Це головне, не гуляти по паркам, не зрозуміти місцевий колорит. Треба було відпочити, розмагнититись, отак от. Так було би краще сказати. І історії ці починалися, ну, після якогось бару, ресторану чи просто магазину, де вони стикались з місцевими, товаришували з ними, пили з ними знову, десь вони могли піти заблукати, і вже тут рождалася ця сама романтика. І саме цікавіше, що при спілкуванні з місцевими е, вони не знали їхньої мови, але спілкувались нібито друзі все життя, знаходили якісь ключі. По-друге, що можна сказати? Раніше і суда довго стояли у місцях. Вони могли розвантажуватися чи завантажуватися тиждень, два тижні або місяць. І тобто ти вже міг стільки раз вийти, прогулятися, відпочити. Зараз що? Зараз ми стоїмо два-три дні, це ще у кращому випадку. Буває порти, де один день. І все, поїхали далі. В тебе просто немає часу взагалі. Це дуже рідко, коли є в тебе тиждень, і ти ще й стоїш. А, ще другий момент у цьому моменті, що термінали зараз будують, можуть збудувати десь далеко в морі. Тобто ти не те, що вийти в місто, ти на причали можеш вийти. Бо там просто ця вантажна лента грузить тебе десь у морі і все, і ти поїхав далі. А раніше це було більш розвинуто. Ти стояв десь, десь біля міста і мог вийти в будь-який момент. Такі екіпажі були найбільші, ніж нас. От, наприклад, в нас на нашому судні зараз двадцять людей екіпажу. А раніше тут могло працювати і п'ятдесят. Ну, тобто це якесь то мінімальне ком'юніті, ти мог зібрати банду і піти толпою, і мог там Заблукати десь на день, два, три, бо були інші люди, котрі легко могли би змінити тебе, а не як зараз. Зараз в тебе чітка твоя вахта, наприклад, в мене. Ми з третім помічником стоїмо шість через шість годин. Тобто, якщо я хочу вийти в город, я беру оцей свій карман денний і йду в місто, там гуляю. І я розумію, що коли я повернуся, то в мене вже немає, не буде часу на відпочинок. Я починаю нову вахту, і тобто це вже вісімнадцять годин на ногах, а ну, у місті ти не будеш десь сидіти, ти десь ходиш, щось шукаєш, щось дивишся. І ну, це дуже тяжко. Потім ти шість годин відпочиваєш. Ну, іноді до цього прям потрібно підготуватися, от що потрібно йти в город. Та й це ще все можливо тільки тоді, коли місто десь поруч. Наприклад, у нашому зараз випадку потрібно замовити таксі, котре коштує десь сто баксів, і ще їхати десь годину до того міста. Потім ти годину повертаєшся. Тобто в мене є чотири години на все про все. Так, можна попросити третього помічника, щоб він постояв довше, але потрібно потім все це повертати. І, коротше, що ми маємо? чотири години тебе є в місті, і якщо ти збереш ще трьох людей на одне таксі, шлях туди і повернення мінімум п'ятдесят баксів за таксі. Це мінімум. Отака от романтика. А вже ж також у нас є дуже красиві світанки чи заходи сонця, дуже великий неосяжний океан. Кожен день ти бачиш все це. Але це кожен день. І воно, звісно, звісно, до цього вже звикаєш. І потрібно щось таке, ну, щось таке прям, ну, дуже гарне, дуже красиве, щоб воно дійсно привернуло до себе увагу. А тепер, чому я вважаю, що її нема? Ну, по-перше, це рутина, бо багато людей не сприймає рутину, як я. Якщо я ще зможу знайти якісь плюси, до речі, їх доволі таки багато, у попередньому відео я про це розказував, то для багатьох це тільки і остаточно зі знаком мінус. Тому що одні й ті ж рожі, одна і та ж їда, одна і та ж їжа, одна і та ж кава, одні й ті ж проблеми. От тільки проблеми різні, мабуть, да. Рутинні проблеми, але вони різні. Оце, мабуть, єдине різноманіття. Багато є емоційних людей, котрі, ну, котрі живуть як у пастці, бо вони попали сюди, вони не знали, що тут буде. А, і вони не мають, вони не мають іншого виходу, бо тут є хоч якісь то гроші, у багатьох є сім'ї, за це все потрібно платити, і ось вони і працюють. І, ну, дійсно, не живуть, а існують. І це найбільший жах, як я вважаю.
Також я вважаю, що сучасність вбила цю романтику. Бо раніше, як я чув з історії старих морських вовків, ти виходив у місто і ти начебто попадав у інший світ, бо все було не схоже друг на друга, все було якось по-іншому, інша аура, атмосфера. Так, звісно, і зараз можна, десь є, хто працює у Європі, кожен день бачить гарні та красиві місця, але я маю на увазі це, коли ти вийшов та й одразу побачив. Бо зараз сучасність, одні й ті ж самі скляні великі бізнес-будівлі, ну, все дуже схоже друг на друга. Тобто тобі потрібно прям, е- потрібно прям задатися питанням та спробувати шукати у місті щось цікаве та прикольне і йти туди. А зазвичай в тебе нема часу. Якщо ти виходиш у місто, це у кращому випадку десь декілька годин, і ти йдеш до, в першу чергу до магазину купити. Ну, тобто, в першу чергу ти турбуєшся про свій перехід, щоб тебе тут було все комфортно. Тому що тут ти проводиш більшість часу, і ти щось покупаєш собі, якісь солодощі, хтось пиво, хтось якісь приколи до каюти. А, ну і все, трішки себе підбадьорити на, на свої наступні шляхи. Мабуть, романтика десь лишилася ще у таких от, ну скажімо, у другому світі, <laughs> чи так коректно сказати. Ну, тобто не досить сильно розвинутих країнах. Це Аргентина, Бразилія, Уругвай, все всякі такі. Може, це десь якась Азія, це Індонезія, але там я був в Індонезії, ми навіть не змогли вийти. Тобто там досить були, якісь то були, дос, досить були заборонення із-за ковіду. Тобто вони прислали нам документи, що ми не можемо вийти у город. Ну, навіть таке зараз трапляється після ковіду, і це теж вбило романтику. Тобто ти навіть не можеш вийти і відпочити. Коротше, це десь е, азіатський кут, але не Китай. Там ще можна знайти у цій історії оцю романтику. Але є також інша сторона медалі. Але там зазвичай дуже небезпечно. Іноді так думаєш, от, наприклад, в нас ми скоро йдемо в Колумбію. І капітан каже, я там був, там дійсно круте місце, щоб вийти, але там вкрай небезпечно. Тобто тебе можуть і пограбувати, і побити, і все разом. Ну, той ще коктейль. І іноді думаєш, а потрібно чи мені йти у це місто? Зазвичай на судно приходять якісь бізнесмени, як їх і звуть, приносять якийсь товар, ти просто в них покупаєш те, що тобі треба, і все, і не потрібно нікуди йти. Типу таке глово, <laughs> судове глово. Ох, бачили б ви цих гловщиків. Ну ладно. Тобто, якщо трішки підфіналити, то життя моряка – це не романтика, це, я б сказав, більше філософія. Ну, якщо ти хочеш почуватися себе більш комфортно.
Ну, для моряків це, звісно, це все більш на, наголошено, перебільшено, ну, тобто, як є. А для простих громадянин, ну, це теж філософія почуватися себе добре у домашній рутині. Я, я якраз таки і не романтик. Я все ж таки більш орієнтований на пошук якоїсь гармонії та спокою всередині себе. Ось це я вважаю гарний вихід із цієї ситуації. Якщо зафіналити, то що романтику, що філософію, її не потрібно очікувати, її потрібно шукати або створювати навколо себе. Якось так би я сказав. Ну, а, піду далі романтизувати.